Я вітаю вас на уроці української мови. Ми з вами повторюємо вивчений матеріал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, урок скоріше починаємо. Давайте пригадаємо, як це було. Починаємо урок з каліграфічної хвилинки, записуємо число, буквосполучення, слово ромашка і кількість складів, букв і звуків. Слово має 3 склади, 7 букв, 7 звуків. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Здогадайся, що це за слово? У назві якої країни є буква «Й»? Так, це Україна. Я на початку, я в кінці, а посередині маленький коник. Що це за країна? Японія. Ваше завдання – склади і запиши з цими словами речення. Полічи кількість звуків і букв у другому слові. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Відпочиваємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо далі. Прочитайте вірш Павла Тичини. Випиши два питальних речення на вибір. Усно дай на них відповіді. Підкресли в цих реченнях іменники. Що місяцю зіроньки кажуть ясненькі, що шепчуть квітки уночі над рікою, про що зітха вітер? Хотів би я знати, про що той струмочок у мріях своїх гомонить між травою, що листячко шепче, мов дише в садочку. Хотів би я знати, та хто теє скаже? Ваше завдання – виписати два питальних речення на вибір і підкреслити в цих реченнях іменники. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі читаємо текст, виписуємо 5 іменників на вибір. Пригадайте, що таке іменники. Іменники – це слова, які означають назву предмета і відповідають на питання «хто» або «що». Нарцис – квітка рідкісної краси. Скільки в ньому грації, скільки тендітності в його простому вбранні. 6 пелюсток в два кола, а в центрі ще один додатковий віночок – коронка. Він і справді схожий на маленьку корону. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!